Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю людей, які проживають за кордоном, наші українці, які дивляться мій канал. Дякую вам за увагу. Але якщо вам є така можливість і бажання, там є картка євро, то можете скинути хоч щось. Так, ну і поїхали. Всі побачили, да, що в мене почалась реклама, але ще це не монетизація, це тільки початок. Чи пройду я, то я не знаю. Але треба набрати якусь суму, щоб прийшло, щоб підтвердити особистість. От чи пройду я, то я не знаю. Так що так. Тримаю вас в курсі <laughs> подій. Ну а що? Так, дивіться, дванадцята тридцять чотири. Сьогодні у нас понеділок, п'ятнадцяте травня. Я хочу подивитися нарешті, в якому стані зараз влада запорізька знаходиться, що вони роблять, в який, в якому вони, в принципі, стані, і вся їхня оця ситуація. Ми будемо дивитися Кельтський хрест, він нам покаже усе. В цій банді буде і Куртєв, і той Малашко, якщо я правильно назвала його фамілію, новий наш військовий, той вода замість Старуха. А, треба зробити, звісно, на Старуха, але я знаю, що його не накажуть. Ми вже дивилися з вами, є розклад там давнішній. Можна пере-, зробити заново, подивитися, може, якісь зміни будуть, ну, то потім вже. А зараз ми подивимося місто Запоріжжя та влада. В якому стані влада в Запоріжжі? Давайте подивимося. Ну, ось їхній стан. Я трошки так буду зміщатися, бо Кельтський хрест, він такий величенький. Розкладик. Тучі, тучі, згустилися тучі, але ж ми бачимо, що є і облака. Тобто там, де облака, вони вспівають там щось вкрасти, скоріш всього. Ну і що їх, як кажуть, допоможе, чи наоборот їх потопить? Мишки-криски. Це сплетні, це крадіжки, це те, що вони роблять. І, звісно, це той мінус, який їх і доведе до того, до чого доведе. Ось чим вони, в принципі, і займаються, бачите? Так, з чого ножки ж ростуть? Як це все починалося? Ось, ну, починалося. Вони стали у влади і стали тупо красти. Ну, бо це погана карта, звісно. Трансформація, з людьми проходить трансформація. Я даже можу вам покласти карту на цю трансформацію, подивитися, що це була за трансформація. Дуже важлива, бо вони у владі. У владі. І вони, оці договори, серйозні договори, контракти, вони з того мали гроші, звісно. Так, там великі гроші крутяться люди.
<coughs> Вибачайте. Що було до того? Як вони жили до того? Прекрасно. Прекрасно жили. А, в принципі, це ще показує, що війна у нас, тобто зміни пішли, а до того вони жили прекрасно. Крали. А ну, що вони робили? О, бачите, чим займалися? Ну, тут все. Лисиця — це все, це плани, це якісь такі оборудки, обходили все, що могли. Ну, коротше, це вони. Забираю. Вона мені буде потрібна. Так, я вам просто відкриваю то. Ну і що буде з ними надалі? Надалі, давайте подивимось через півроку. Ситуація в них буде досить стабільна. Вони будуть сидіти на місці, дома, в Запоріжжі, і займатися чим? О, пожалуйста, букет, перемога, будуть кричати про перемогу, будуть бити себе в грудь, одівати вишиванки, типу вони такі круті, все хорошо в них. Так, ну і давайте глянемо, що ж, що ж їм вищі сили все ж таки ж дають, що вони не можуть того ніяк змінити. Зміни. Зміни по кораблю, це такі зміни, це ще може показати те, що вони можуть збігти. Бо це путешествие, знаєте, таке. А ну, давайте подивимося, що це? Це новини, швидкі новини. Про що? Ну, бачите, скоріш всього, про зраду. Тобто ми дізнаємося, люди, про все, судячи по всьому. Швидкі, швидкі будуть робитися рухи, і ми дізнаємось про те, що вони і як вони, і хто вони. Хоча ми це і так знаємо. Ну, давайте подивимося суть, суть нашої міської запорізької влади. Що вони з себе представляють? Цікаво. Ну, таємниця, закрито, все закрито. Ну, все ж таки відкрити хоча б трошки. Ключики, ключики, ну, відкриваєте. Так, вони мають ключики від всього, вони мають перемогу. Звісно, звісно, що вони все мають, вони ж при владі. Сутність влади – таємниця. Все закрито, нічого ніхто не, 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 ми не повинні з вами знати, чим вони займаються, чим вони живуть, чим вони дихають. Це для нас закрито. Зясь. Так, слабкі місця нашої запорізької влади. А ну ж, які вони?
О, роздоріжжя. Думаю, чи красти, чи не красти, чи зрадити, чи не зрадити. Бідні. Так, ну давайте подивимося сильні їх місця. А сильні місця, вони мають ключики від всього. Від нашого з вами міста, від нашої області, в принципі, яка їм підконтрольна. Від всього вони мають ключі, від грошей в першу чергу, від земель, від всього. Ну і давайте подивимося, як вони ж кінчать, ця влада запорізька. Ну, по креве-, по клеверу вони пройдуть це легко. Легко. І то для них буде легкий. По-легкому вони це все переживуть. Ось так, бачите, ну, ніхто не сумнівався в тому. Так, і давайте глянемо, це ми дивимось на півроку. А давайте глянемо пораду для них, що ж їм, ну така добра порада, що їм треба робити. Ну, бути більш сердечними і думати про людей, скоріш це про це. Антипорада, що їм не треба робити? Ну, не треба, мабуть, знаєте, повертатися до себе, мабуть, повертатися до себе це, знаєте, як, ну, додому, повертатися додому, може це, маючи на увазі, давайте я трошки розкрию. Тут важливі якісь ідуть а, такі речі, якісь, не треба повертатися до откатів. От я так думаю, мені так чогось кажеться. Не треба повертатися до оцих важливих, багато грошових откатів, бо, хлопці, ви постраждаєте. Давайте подивимося, що ж таки, все ж таки, е- чого вони не очікували, але це дуже на них повлияло, щось таке. Удар. По башні це удар. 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 Такий він буде в них, да? Угу. Ну, який буде форс-мажорчик? А форс-мажорчик буде якась серйозна людина, влада, е, скоріш всього, це військові, які вернуться до Запоріжжя з фронту. І тут вони або очікують чогось, будуть очікувати, та вони бояться цього дуже. Да, ось повернення до сімей, додому хлопців. І що? О, прекрасно. Вони отримають оце. Це їхній форс-мажорчик. Дуже класно, дуже хорошо.
Мені подобається цей розклад, все просто зрозуміло, ну, по крайній мірі для мене. Жалко, що довго нам чекати, поки хлопці повернуться, бо тут ті, які сидять у місті, а давайте спитаємо, чи хтось з ними зараз бореться вообще, в принципі, чи хтось веде боротьбу зараз з місцевою нашою владою, чи хтось їм хоч щось якось е, пред'являє. Да, проблеми якісь в них є все ж таки, є якісь проблеми. А, це якісь ідуть події, якісь їм приходять документи, сообщення, може навіть компромат на них. І це пов'язано, звісно, з роботою. З роботою, так. Я б навіть сказала, що ті люди, які це роблять, вони реально це роблять, і вони знаходяться, все ж таки, вони працюють там. Ну, я вам хочу сказати, що влада робить їм теж проблеми. На жаль, на жаль. На жаль, вона теж робить їм проблеми. Так, з ними борються, їх питаються цькувати, особисто журналісти, бо там падала всадник. Ну, але ж це таке, це так, знаєте, укус комара. Чи буде київська влада їх все ж таки там розкручувати і саджати? А, розкручувати влада їх буде і саджати буде. Кого конкретно, я ж тут не упоминала, але ці речі будуть робитися, так. Так, будуть ще якісь діла, будуть ще якісь такі речі, які ми з вами узнаємо. Ну, ось те, що ми побачили, то, що вони оце роблять, бачите, ну, вони не можуть без цього жити. Не можуть без цього жити, на жаль. Так, і я хочу скласти ці карти. Я дивилася, там свої робила речі, і можу вам сказати, що в червні, в червні місяці все ж таки Запорізька область буде звільнятися. І, скоріш всього, що вона буде звільнена. Я дуже на то сподіваюся. І зараз е, хочу це підтвердити розкладом.
Бо той, ем, ну, скажімо так, процес, ритуал, який я робила, він такий індивідуальний, його показувати я не захотіла вам. Але я вам кажу результат. В червні, ну, впродовж червня, в червні це буде вже десь, по-перше, я скажу, що хлопці потроху двигаються вперед, дуже повільно, дуже потроху вони почали двигатися вперед. Це іде вже, вже іде. Дуже малими шажками, але воно йде. Так, дивимося.